У нас тут чіл.
У мене Борщик кипить.
Я сиджу.
Давно, до речі, борща не готувала.
Так, зараз я хочу вам показати одну штуку, по якій ви зрозумієте, що я хочу. Іду пересаджати квітки.
Дивіться, яку штуку в Бідронці купили. 20.
І ось ця коробка. Знаєте, що тут буде? Прикраси! Всім привітики! Ми у нас тут чіл. Я сиджу, змонтувала влог, уже 7 година. Ми додому приїхали дуже пізно. Я ще їздила на закупи, бо мені бракувало деяких продуктів. Бо я хочу готувати зараз борщець. І буду готувати ще дещо, що я обіцяла чоловіку вже давно. Так що ми домонтували влог із Бадюшею. Я почала монтувати на роботі. Я завжди, коли виходжу з роботи, починаю монтувати. І поки чекаю Колю, це десь півгодинки, можливо, хвилин 20, по-різному завжди. Іду ставити борщець. І такі у нас справи. Максимально загружені дні. Так що йдемо готувати. Коля пішов на теніс, вернеться в 9. Я ще маю 2 годинки, щоб зробити те, що я задумала. Помитися, вигрузити влог. Класно би було ще нігті зробити, але не хочеться. Вже не сьогодні, бо не дам ради. <laughs> Не дам ради сьогодні то зробити. Змучилася страшно. А завтра ще більше роботи. Думаю, що завтра до 6 будемо працювати.
І так, тут у мене борщик кипить. Давно, до речі, борща не готувала. А тут ціла сковорідка капустяки. Бо у мене був дуже здоровезний, дуже здоровезний качан капусти. І зазвичай, коли я візьму тільки на борщ, потім більшість капусти, вона чахне, чахне, і в итоге я її все одно тушу. І от я думаю, блін, буде борщ мліти довго, чому б і капусточки не стушитися? А зараз
Хазяйка, зараз початок 9-ї. Я хочу затіяти ще одну справу. Я знаю, що вона у мене займе багатько часу, але що ж зробимо? Будемо робити. Так, зараз я хочу вам показати одну штуку, по якій ви зрозумієте, що я хочу готувати. Хто із вас уважний, то я думаю, можете догадатися, бо недавно, плюс-мінус 2-3 дні, можливо, 4 тому, я проговорювала це в влозі, те, що я хочу це готувати. Напишіть в коментарях, почекаємо секундочку. <laughs> Так, ви готові? Зупинили відео? Написали, що це? Здогадалися? Один, два,
Три! Тарарам! От зараз 9 година майже. Я хочу готувати пельмешки. Як ви думаєте, це класна, розумна ідея чи так собі не дуже? Ну, я не знаю, яка це ідея, але знаєте, що завтра до роботи нам нема що брати їсти. І <laughs> я так думаю, капець, це шуття пельмешки, ми все купили. Ми купили фарш. От, до речі, я у фарш додаю цибулю і вершкове масло. На секундочку. І так, дивіться, скільки пельмешків я вже наліпила. Так, не звертайте увагу. <laughs> Це отак лежить. Бо я тут тушу, коли у мене до цієї пори мліє борщик. Такі сочні пельменки. Я вже зліпила дві порції. Дві? Так, дві. Тут у мене ще тісто як мінімум на дві, на три порції. І фарш залишиться. Якщо залишиться, хочу завтра котлетки посмажити. Уже не сьогодні, бо вже 9:12. У мене, до речі, український час на годиннику. Бо я його не перевожу, бо не вмію. А навіщо, як за пару місяців знову переводити? Тому я катаю тут пельмені, домофон запрацював, Коля йде. Зараз подивимося, що він скаже, бо він не знає, що я роблю пельмешки. Роблю так, щоб він не зауважив. Бляха, чай чуть не вивернув.
Все. Скучив. Скучив. Ти пельмені робиш?
Да.
Боже.
Ти в шоці? Да?
Угу.
Я сама в шоці.
Як погуляли?
Класно.
Що будеш рис їсти?
Ну да, доїдай.
Поняла. Ну, добре. Добре. Звісно, що у нас тут пельмешки варяться. По-перше, нам на роботу завтра щось їсти треба брати. Я буду вечерять пельменями. Так будеш, коли на вечерю. Клас пахнить, уже треба виключати мені капусту, вона вже тушиться бог наскільки.
А яку там нема колбаси, треба достати.
Якщо у вас ранок не такий, то ви, значить, не кучеряво живете.
Баді, що це за новості? Це не я вивалив тут.
Каже, не мішайте мені чилити. Дурачки, да?
Бадіго, ти що? Ти що тут?
Ми йдемо на роботу, а він розвалився, дивіться.
Баді.
Таку штуку в Бідронці купила. 20 злотих коштувало. Клас, да? Прикольно. Дискотека. Блін, тут ще пульт був, представте. Ну ладно, вже не буду включати. Прикольно, напевно, воно якось там режими міняються. Іду пересаджати квітку. Іду вниз, бо в мене земля там. Хоч він і росте, значить, це Марина мені квітку подарила. Йому трохи недобре тут. Краса вийшла. А мені видається, що навіть цей горшок йому пасує, що він з оцього виріс. До речі, бачите, піпуля тут маленька, вона там теж була. Ну, надіюся, йому буде получше. Я впевнена, що йому буде получше. Ну, мусе. Дивіться, що за коробка. А навіщо вона зараз, я вам поясню. У нас тут трішки перестановка на комоді. Дивіться. Бо цей цвіток <clears throat> тепер вищий за цей. Ну і помінялись вони містами. Ну, подивимося, що з цього буде. І ось ця коробка. Знаєте, що тут буде? Прикраси! Так не хочеться її розбирати, страшне, чесно. Але прийшов уже час на неї, бо сипеться страх. Ми вже задовбалися тут ці колючки збирати. Це просто. Шкода, але.
Так, пусто стало, але дивіться. Баді, <laughs> дивіться. Це просто пі, пі, пірдоле. Вибачте за матюки польські, але це шок. Я в шоці. От і прелісті. Баді! Всім привіт! У нас тут розпаковка. Дивіться, стрічка вже не новорічна, але приємненька. Так, Баді теж хоче розпаковку робити. Баді. Чекай, Баді, мішаєш, мішаєш. І так, що тут у нас є? Накладна. О! Положили каталог цього місяця. І я в шоці. Я тут назаказувала. І так, по-перше, про баланс замовила клієнтка. Раз. По-друге, до того смужки про баланс. Тест зробити перед тим, як пити це. Баді. Пішов геть. Потім я заказала для нас спрей. Швидка допомога. Дуже класна штукенція. Я дуже-дуже-дуже хотіла, і ось вона у нас. Потім, що тут у мене є ще? Так, все запаковано якісно, я в шоці.
Що таке? Що таке?
Денний крем. Хочу спробувати. Вау! Дивіться, яке упакування. Запечатаний, хочу понюхати. Коль, грайте, що він не хрукав.
Ну що я за який нерв робить?
Дуже приємно пахне. І ще я замовила пробнички для своїх клієнтів.
Такий цвіточний-цвіточний. Подобається. І найголовніше, що я замовила. Я не могла не замовити, бо це вау і це новинка. Це коктейль зі смаком карамелі. Ну, я не могла його не замовити, я хочу його скуштувати, але до цього ми повернемося трішечки пізніше. Але так я хочу вже відкрити, але не відкрию. Хто хоче замовити, до речі, зараз на спрей дуже крутезна знижка. Карамель 227 злотих. І скількись там копійок коштує така баночка. Якщо стаєте партнерами і матимете 28%, то звісно, що така баночка коштуватиме дешевше. Я дуже задоволена. Така розпаковка моя. А парфуми такі цвіточні. Такі мені подобаються. Знаєте, що мені нагадують? Якийсь бузок. Дуже пахнуть. Тут така вечеря холостяцька, вже без ялиночки. Там ми залишили такий витвір мистецтва. Ну, не дуже мені подобається, але хоч трішечки ще атмосферки. Ми будемо зараз кіно дивитися. Цього року називається «Сніжне братство». От. Тому якось так.